Доброго дня, шановні наші гості, шановні наші народні аудитори, шановні наші колеги, а також нові глядачі. Я зараз хочу вам провести такий коротенький дайджест, та що ж цікавого було на цьому тижні, що мене вразило. Можливо, це вразить і вас. Якщо вас не вразило, пишіть свої вражаючі історії і, будь ласка, коментуйте, поширюйте і вподобайку ставте. Зараз я вам покажу закупівлю, яка називається «Покрівельні роботи та інші спеціалізовані будівельні роботи, капітальний ремонт медично-реабілітаційного центру «Хутір Вільний», Київ за адресою Дніпровське шосе. Ось так от воно виглядає. Хутір Вільний досить з нормальним дахом, але вони захотіли поміняти саме зараз дах за 20 мільйонів гривень, саме в вересні 2025 року. Також мене вразила закупівля, яка відбулася 22.09 на 100 мільйонів. І це Запорізький обласний територіальний центр комплектування, тобто ТЦК, купляє послуги перевезення бусифікованих наперед на наступний рік на 100 мільйонів гривень. Ще раз, Запорізький обласний ТЦК згідно тендерної закупівлі ЮА 2025 09 22 30 747 закуповує на 100 мільйонів послуги перевезення. Ще така вражаюча була закупівля будівництва лабораторного комплексу молекулярно-генетичної лабораторії Одеського наукового дослідного експериментального інституту за 86 мільйонів. Закупівля від 22 вересня. 86 мільйонів. Закуповує Департамент капітального будівництва і дорожнього господарства Одеської обласної державної адміністрації. Невже там ніхто не гине? Невже там нікому не треба дрони і антидронові сітки? Закупівля 22.09 ще одна така цікава на 207 мільйонів 385 тисяч будівництво споруди подвійного призначення із захисними властивостями протирадійного укриття Івана Кудрі, Печерський район. Це перехрестя Джоном Маккейном. Закуповує управління освіти, а потім вам розкажуть, що це все витрати на освіту і на підтримку школяра. Ви будете вірити. Ні, це 207 мільйонів для того, щоб вивести, бо у нас на черзі вибори у 26-му році. І отаким чином саме готуються до виборів. Будівельні роботи Одесько-Приморського порту за адресою Приморський район, площа Митна 1/2, 539 мільйонів 878 тисяч. Закуповує Одеська філія ДП АМППУ. Ще раз будівельні роботи з реконструкції причалу номер 7. 540 мільйонів.
Наступний прекрасний тендер – це Центр захисту інформаційного простору почав закуповувати кіно. І вони там декілька фільмів за 1 мільйон 900, 1 мільйон 800. І отут фільм такий за 4,2 мільйони «Тіні на межі» вони закуповують. І такий фільмець «Капелана» за 2,5 мільйони закуповують. І ще така прекрасна закупівля – це склад. Хмельницька військова частина закуповує за 23,5 мільйони. А ми потім з вами збираємо на антидронові прилади, на самі дрони, і потім збираємо на автівки для фронтовиків. А ні, в тилу треба будувати склади, у нас їх мало. А там от подивіться, Хмельницька область, про мера Нетишина на днях було прекрасне розслідування і ДБР, і НАБУ, там, і прокуратура. Скільки там прекрасних мільйонів. Ну і що мене найбільше вразило, так це ось така пташечка, яку показав не хто-небудь, а як Київзеленбуд, наш відомий прекрасний озеленювач у війну. Також у нас є відео, будь ласка, до нього поверніться. Ми прекрасно описали, що і в кого вони закуповують. І зараз я вам прочитаю, про що йде мова. А Васильківська мальоріка – це квітковий символ стійкості і незламності. Ось така мальоріка. Ну, у кожного своя фантазія, кожен придумує, що на цій мальоріці намальовано. А вони пишуть, що це в Дарницькому районі на площі понад 100 квадратних метрів розташована квіткова композиція Васильківська мальоріка. Її створили фахівці Дарницького району Київзеленбуду, поєднавши ніжність цинерарії, барви альтернартери і яскравість бегонії та декоративність колеусу. Оцей набір слів, уявляєте, у війну. Оце воно там потрібно на Дарницькій площі 100 квадратних метрів. Я нагадаю, рівно 2 тижні тому біля цієї Дарницької площі загинуло 26 осіб у будиночку, які досі не отримали компенсації, і з цим будинком ніхто не працює з КМДА, і ніхто навіть не хоче разом з мешканцями Дарницького району провести незалежну експертизу будівельну. Того будинку немає, пам'ятайте, подивіться фотографії. Вертаємося. Так це унікальний виріб з кераміки, з візерунками, який з'явився в Україні наприкінці 17 століття, виявляєте? Початку 18-го. І ця, ніби це не то птах, не то набір слів із назви квіток. Це візитівка Василькова. В 34-му році був заснований Васильківський мальоріковий завод. От саме у війну треба для когось ця інформація, саме у війну треба на 100 квадратних метрів площі в Дарницькому районі після таких важких втрат в тому ж районі, біля тієї ж площі, будувати, формувати ось такі квітки.
І я думаю, вам також цікаво, як і мені, бачити закупівлі. Я вам майже назвала зараз майже на 2 мільярда непотребу. Долучайтеся, допомагайте нам знаходити такий непотреб, ідіть на голосування ваших місцевих органів влади. Долучайтеся до нашої платформи «7 кроків до перемоги», де ми говоримо, що 80% отаких споживачів, паразитів, отаких цинічних чиновників, вони зайві, а тим більше війну. І їхня заробітна плата, яка зараз складає більше 100 тисяч, далі перетвориться у таку ж саму пенсію, а платити пенсію нікому, бо населення в Україні немає. Ми втратили за війну майже 9 мільйонів населення. На наступних ефірах я розберу для вас наш бюджет. Будь ласка, ставте свої питання, будь ласка, долучайтеся до обговорення. І я думаю, що на наступному тижні ми з вами запишемо і таке відео про наші прекрасні бюджети. А також прошу, пишіть ваші бюджети, прямо відправляйте. Там є e-mail внизу. У кого є запитання, як долучитись, будь ласка, читайте e-mail, там все у нас внизу вказано і написано. Будь ласка, долучайтеся ініціативні люди, які бачили би себе депутатами місцевих органів влади в наступних скликаннях, хто має репутацію, честь, совість, доблесті, хто розуміє, що ми втрачаємо не тільки країну, не тільки населення, а ми втрачаємо навіть націю. Територія – це не важливо. Важливо, щоб у нас була нація, яка спроможна себе захищати і спроможна регулювати, і писати, ставити слушні запитання і ініціювати сміливі вчинки. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас, пишіть, пишіть свої запитання. Ми чекаємо. До побачення.